Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Велика Добронь. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається чудовий, чистий та охайний будинок у Закарпатській області у селі Велика Добронь. Будинок загальною площею 100 квадратних метрів містить 3 житлові кімнати, кухню, санвузол та інші приміщення. До будинку веде нова асфальтована дорога, а неподалік є супермаркет та спортивний центр. Площа ділянки 20 соток. Будинок має гарний сад з видом на ліс. На подвір'ї росте багато зелені, дерев. Район тихий, а сусіди привітні. Будинок у гарному стані, утеплений, легко опалюється дровами, каміном або навіть електричним підігрівом підлоги на кухні. До будинку також належить гараж, достатньо великий для двох автомобілів, та підвал. Неподалік розташований термальний басейн «Косонь». В будинку зроблений ремонт. Меблі та побутова техніка залишаються новим власникам. В будинку є кондиціонер, є ванна, підігрів підлоги, є підсобні приміщення, тераса, відеоспостереження. До будинку заведена електрика, каналізація септиком. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.